У своєму ліжечку біля вікна неспокійно спала світловолоса дівчинка. Вона любила засинати, милуючись могутніми карпатськими вершинами, рахуючи зірки на небі, уявляючи себе мандрівницею у незвідані країни. Але сьогодні, у цю темну і моторошну ніч, дівчинка металася від тривожного сну, намагаючись прокинутися. Раптом десь на обрії, де Карпати зустрічаються з небом, з'явився яскравий промінчик світла, який прорізав темряву, мов чарівний кинджал. Промінь ріс, міцнішав, набував форму могутнього велетня, який сяяв сліпучо яскравим світлом і теплом. Прокидайся, Марічко, мені потрібна твоя допомога.
У них не відобрати любов до слова, любов до України, любов до батьківщини.
Що я маю робити, Білобоже? Я готовий тобі допомогти. Якщо ти знову заснеш, Дмитрику, то Чорнобог дуже зрадіє. Адже він прагне, щоб на землі завжди була ніч і всі діти спали. Його дуже дратує дитячий шум і галас. Цього не може бути. Як ніч? У нашої сім'ї дуже багато планів і задумів. Говори, говори, не зупиняйся, наказав мені Білобог. Я не можу змиритися з тим, що на дворі буде панувати вічна темрява. Моя молодша сестричка Настя готується до свята букварика. Скоро закінчить перший клас, і ми всі цілею сім'єю пообіцяли їй, що прийдемо на свято.
Ви почули, які в них голоси, як в ангеликів, знаєте, линуть до Бога. Тут у нас в горах, напевно, ближче до Бога, тому такі щирі, гарні діти.
Одного разу я зустріла хлопця-красеня. В його очах відбилося зоряне небо, а голос був спокійний і теплий, мов літні карпатські ночі. Він з'явився зненацька на весіллі моєї сестри, кликав у ліс під сопілковий спів. Я відчула, що щось у ньому не так. Він не знав української рідної пісні «Як пахне червона рута», ніколи не приходив у неділю, не міг перехреститись, тікав від звуку церковних дзвонів. То був вогняний дух, що ночами ходить між людьми, заманюючи дівчат у ліс, та спалює красу та душу. Він кликав мене до водоспаду, де росли мертві квіти, і сказав: «Віддай душу, не знатимеш ніколи страху». Але я знала, що це не кохання, а пастка. Бабуся залишила в спадок давній оберіг – вишитий рушник. Я підняла рушник і заговорила молитву. Перелесник закричав, вогонь почав вириватись із його очей, і він перетворився в чорного ворона.
Я би сказав, що ти як квіточка, яка вже в процесі розквіту, і тобі треба от дати гарний ґрунт для того, щоб ти могла далі розкривати свій талант. І дикція в тебе чудова, читаєш гарно.
Ледь задрімавши, я побачив тінь білого і бородатого дідуся, Я злякався не на жарт, особливо, коли він почав до мене говорити. Я зрозумів, що мені це все геть не сниться, це був Білобог. Він розповів мені, що його брат Чорнобог хоче заволодіти світом і одягнути омріяну корону дня і ночі. Я спитав тоді у Білобога, чим я вам можу допомогти. Він відповів мені так: як ти, хлопчисько, був обраним, ти, мабуть, відчував, що в тебе є присутня якась таємна сила.
Активні, приймають участь в різних заходах, в олімпіадах і, звичайно, займають призові місця.
Яскравий спалах світла освітив кімнату. Дзеркальні двері, які відділяли спальню від гардеробної, випромінювали дивне сяйво, сліпучо біле, яскраво ніжне, мерехтливо заспокійливе. Хлопчина 13 років прокинувся від цього спалаху і зачудовано дивився у дзеркало. Щось дивне відбувалося у його кімнаті. Із дзеркальних дверей поволі вийшов старий могутній велетень у білосніжній одежі. Хлопчик, не розуміючи, сон це чи дійсність, заплющив очі і знову притулився до подушки. Костику, прокидайся, мені дуже потрібна твоя допомога.
Беріть, що ви бажаєте.
На пам'ять.
Найперше це прагнення до щастя, адже щастя це не тільки мета, а й стан душі. Я хочу створити всі умови для того, щоб бути щасливою. Мрію про любов, підтримку, натхнення, про внутрішню гармонію, якої так часто не вистачає. Дуже хочу успішно скласти НМТ, вступити до омріяного університету, обрати фах, який буде мені до душі, знайти своє покликання, яке дозволить розкривати потенціал, бути корисною для суспільства і приносити задоволення. Упевнена, що професія відіграє велику роль у нашому житті. Вона формує ритм щодення, впливає на самопочуття, оточення та навіть на рівень щастя.
Давидику, ти ще досі в ліжку? Вставай, бо запізнишся до школи, зазирнувши в кімнату, сказала мама. Мамо, а де Білобог? Який Білобог? Вставай хутчіш і біжи снідати, сказала з ледь помітною посмішкою мама. Невже це був просто сон, подумав юнак, а мені здавалося, ніби все насправді. Він встав з ліжечка, потягнувся, немов кошеня, вмився, почистив зуби, поснідав і відправився до школи. Наближаючись до воріт, він на хвилинку зупинився. В голові промайнув сьогоднішній сон, розмова з Білобогом та образ Марії Іванівної. Хлопчина підняв голову до неба, посміхнувся і тихо промовив: «Дякую, що навчили мене бути людиною», та пішов радісно на урок.